Добра новина, Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас, і Він чує наші молитви, і Він відповідає нам на наші молитви, і Він любить нас. Він Бог, який любить. І хочу прочитати Євангеліє від Іоанна, те, що Ісус Христос сам про себе каже. Відбували тоді обновлення в Єрусалимі, зима була, це десята глава. Ісус проходжувався у храмі Соломоновим, обступили його юдеї, йому кажуть: «Докіль же нас отак триматимеш у ваганні? Коли Христос ти, то відверто скажи нам». Ісус же їм казав я вам, та ви не віруєте, дії, що чиню їх в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо не з моїх овець. Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони за мною слідують, і даю я їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з руки Отця мого, я і Отець одне. Юдеї знов ухопили за каміння, щоб каменувати його. Тоді мовив до них Ісус: «Багато добрих діл появив я від Отця мого, за котре з тих діл каменуєте ви мене?» І е, далі сьомий вірш. Тож Ісус іще раз промовив до них: «Істину, істину говорю вам, я двері для овець. Усі, скільки їх передо мною прийшли злодії, розбійники, вівці не слухають їх, я двері. Хто війде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько. Не приходить злодій, хіба щоб вкрасти, вбити, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, щоб достату мали. Я добрий пастир, добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит же не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці й біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує, бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають. Як отець мій знає мене, і я знаю отця, і життя своє кладу я за моїх овець. Ще й інші вівці я маю, що не з цієї кошари, і я їх мушу привести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо й один пастир. Зате отець мій мене й любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від отця мого прийняв цю заповідь. Тож знову точилися суперечки між юдеями через ті слова. Ісус Христос, Він є добрий пастир, і Він поклав своє життя заради своїх овець. Ми є Його отара, ми є Його вівця. І <clears throat> Він є наш пастир, який справді добрий. І він тут каже, що він є двері. Двері до кого? Куди? Двері в Царство Боже, двері до е, Бога Отця, дорога до Бога Отця. Е, всі, хто приймають Ісуса Христа, приймають і Бога Отця і приймають Царство Боже. Якщо ви приймаєте в своє серце Ісуса Христа, то ви приймаєте Царство Боже, і ваше життя буде змінюватися, і Отець Небесний буде зцілювати вас, звільнювати вас, вести вас, допомагати вам по цьому житті. Він, він хоче дати життя, життя з надлишком. Він хоче е, е, бути живим в вашому житті, бути вашим батьком. Ісус є наша дорога до батька. Хто приймає Ісуса Христа, той ніколи більше не буде самотнім і той ніколи більше не буде сиротою. Через Ісуса Христа ми маємо батька, який добрий, який люблячий, який живий. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Якщо ви помолилися цією молитвою, то вірте, що Христос пробачив всі ваші гріхи, Він ввійшов в ваше серце, і тепер Він ваш Господь. І тепер Царство Боже, Царство нашого Батька Небесного буде рости в вашому серці і змінювати ваше життя. З кожним днем воно буде рости, як насінина, що впала в землю, ми не бачимо, але щось починає відбуватися, ця насінина починає проростати, і потім може виросте велике дерево. Так само і Царство Боже. Вона починає проростати в нашому серці. І Христос, Він воскрес, і Він живий, і Його любов, вона жива, і Його любов, вона робить чудеса в нашому житті. Його любов, вона може змінити, вона може зцілити, вона може звільнити від поганих звичок. Він живий, вона, Бог чує наші молитви, і Він може змінювати наші обставини. І ніколи ні одна молитва не може залишитися без відповіді, тому що Бог нас любить. Він любить людину над усе в цьому світі. І Божа воля є на те, щоб ми жили повним життям, щоб ми були здорові, щоб ми були щасливі, щоб ми мали радість в цьому житті. А якщо ми маємо якусь хворобу, то це забирає нашу радість, або якщо у нас якась залежність, це також забирає нашу радість. І Бог хоче також змінювати наше мислення і дарувати нам подарунки з неба, дарувати все те, про що ми мріємо. Він добрий, люблячий тато. Він ніколи не спить, і це добра новина. Він завжди поруч з нами, Він любить нас. І просимо і чекаємо, отримуємо подарунки від люблячого тата, тому що він живий, і його любов, вона може зігрівати, заспокоювати, давати мир в наше серце. Ми його не бачимо, а він справді живий, наш люблячий тато. І якщо у вас є потреба, хочу за вас помолитися. Я вірю, що е, тато робить чудеса, е, що він вас любить, е, він добрий пастир, і він бажає, щоб все було добре в вашому житті. Приймаємо, просто приймаємо його любов, його турботу і віримо, що він чує наші молитви і відповідає нам. Якщо у вас щось болить, покладіть руку на себе, я з вас помолюсь. Або якщо ви просто хочете прийняти благословення, покладіть руку на себе, я з вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий дух немочі, що викликає хворобу з цього тіла. В ім'я Ісуса залиш цю людину. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий дух, що викликає залежність, чи наркотичну, чи алкогольну, чи депресивний стан. Залиш цю людину в ім'я Ісуса, дух нечистий. І я благословляю цю людину, Боже, нехай прийде процвітання, нехай вона буде благословена, благословенні діла її рук, благословенна плід її чрева, нехай благословиться все, що вона надумала, нехай прийдуть подарунки з неба до цієї людини в ім'я Ісуса, до цих людей. Боже, благослови, Боже, нехай прийде мир в серце, Боже, нехай зміниться все на краще, нехай все буде добре, таточко. Я прошу, нехай твої ангели, вони захищають цю людину, захищають її будівлю. В ім'я Ісуса, таточко, даруй подарунки. І нехай зцілиться, якщо якась рана, якесь таке щось не заживає, нехай зцілиться ця рана в ім'я Ісуса, нехай загоїться швидко. Якщо якийсь там перелом, також нехай кістки швидше відновляться в ім'я Ісуса, я благословляю. Нехай щезнуть всякі пухлини з тіла цієї людини, всякі жировики, всякі, всякі нарости, всякі грижі. В ім'я Ісуса наказую, щезніть. В ім'я Ісуса я благословляю, нехай повністю ця людина буде зцілена, кожна клітинка в цій людині нехай буде зцілена. І, таточку, я дякую тобі за цю людину, яку ти знайшов, ти воскрес. Нехай всі бажання на добро здійсняться. Нехай ця людина побачить чуда в своєму житті, що ти живий Бог, що ти живий Христос, що ти воскрес і що ти її любиш. І нехай багато чудес прийде в життя цієї людини, таточко, я прошу тебе. І дякую тобі, дорогоцінний Дух Святий, що ти доторкаєшся до цих людей, які мене слухають, і ти живий, ти воскреслий, і твоя любов, вона спасає. Амінь.